Вискочить динозавр. Всі очколупи країни. Привіт, пупсики. Будемо в дупі всього ліфа, навчіться їздити. Гау, куди ти преш, ти олень бородатий? Вона вас витягне із будь-якої дупи, життєвої в тому числі. Суль, вогурок, парадичка, а в нас є гарна молодичка. Audi Q п'ять дві тисячі шістнадцятий рік, два і нуль двигун T F S I. Сьогодні на огляді. Помчали! Audi Q п'ять дві тисячі шістнадцятого року – це компактний кросовер, обладнаний бензиновим два і нуль T F S I двигуном та їхньою фірмовою системою Quattro. Він поєднує в собі потужність, ефективність та комфорт, а також пропонує спортивну динаміку і прохідність у різних дорожніх умовах. Зовнішній вигляд – це німецький прагматизм у всій красі, адже машинці дев'ять років, а вона виглядає гарно, сучасно і зовсім не віддає нафталіном, як її конкуренти. Ну що, подивимось ближче. Отже, ми маємо ксенонові фари, омивач фар, хромовані деталі. Зверніть увагу на цю розкішну хромовану решіточку. Ідемо далі. Колеса в нас дев'ятнадцяті, надають такого динамічного спортивного вигляду. Диски легкосплавні, що відповідають комплектації Premium Plus. До речі, кліренс, кліренс розкішний. Від двадцяти сантиметрів він забезпечить вам прохідність і витягне вас, ну, будь-звідки. Що ми маємо далі? Підсвіточка. Ось тут є підсвіточка, ось тут ми маємо підсвіточку, безключовий доступ. Помчали дивитися, що позаду? А тут в нас є лед ліхтарі, задні парктроніки, також камера. До речі, камера омивається. Варто натиснути омивач заднього вікна і автоматично омивається камера, а також роздвоєні вихлопи. Естетично. До речі, часто можна побачити у відгуках, що запотівають задні ліхтарі або ж передні фари. І це не є якийсь баг, як часто можна зустріти на просторах інтернету. Це, власне, неякісна робота майстрів, які ремонтували цей автомобіль. Значить, він був пошкоджений або тільки фара пошкоджена, і її погано зробили. Також ще може бути, що забились якісь внутрішні системи відтоків. Проте, якщо ви бачите, що у вас запотіває фара, обов'язково це треба робити. Інакше у вас або перегорять діоди, ті, що позаду, або ось тут пожовтіє, зіпсується. Бажаєте контакти майстрів, які зроблять все якісно? Звертайтесь в коментарі. Ще багато можна почути, що ця решітка не пристосована для all-road умов, адже вона дуже широка і можна побачити радіатор, побитий камінчиками і таке інше. Я хочу сказати, що якби ця решітка не була пристосована для таких умов, завод просто її не випускав би. Плюс надалі ставили сіточку. Ви також можете поставити собі сіточку, якщо ви часто просто в таких позашляхових брудних умовах. Проте зверніть увагу, що це може вплинути на ефективність і потужність автомобіля.
Помчали дивитись салон? Зустрічає нас безключовий доступ та ось така гарна, симпатична хромована ручка. Відкриваємо. Стримана карта із вставками шкіри, все під тон, ось такі сотовидні, дуже симпатичні вставки. Тут ми маємо пам'ять сидінь, електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, датчик сліпих зон, ну і, звичайно, підйом багажника. Салон темна шкіра, дуже гарно пасує до синього кольору авто, надає глибини такого шикарного драматичного вигляду. Сидіння акуратні, зовсім не затерті, шкіра, ну як новенька. Але ще зверніть увагу на цю розкішну, неймовірну і, не побоюсь цього слова, величезну матері його ковінька панораму. А якщо у вас є бажання провітрити голову і освіжити думки, то до ваших послуг цей чудовий люк. Ну що, ми маємо ось таке симпатичне кермо, обшите шкірою, зверніть увагу. Тут всім нам відомі допоможні ролики. Вони для мене дуже зручні, я не бачу потреби у більшій кількості кнопок. Зручне, круте кермо – те, що потрібно для комфортної їзди. Ось тут у нас автосвітло, автодощ, круїз-контроль, перемикач. Ну і, власне, приборна панель. Вона не надто зазнала змін порівняно із попередньою версією. Звичайно, не кокпіт, проте це більш функціональний кокпіт, а ось базова версія отака, як ми маємо ось тут. Прикрашає нашу панель дисплейчик системи ем ем ай Audi, всім нам давно відомий і знайомий, як старий дружбанчик, якого ми знаємо і любимо. Власне, цей блок також не надто зазнав змін, проте дещо додалось, а саме ось ця кнопочка Drive Select. Хто не знає, що це таке, то дивіться в наших попередніх відео, а хто знає, можете в двох словах написати в коментарях. Також парктроніки, антизанос і допомога при руху вниз. Все потрібне, все під рукою. Ми маємо двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Для шкіряних сидінь взимку, ну це просто необхідність. Ну і, власне, змінилась трохи ручка перемикання передач. Також додалась кнопка старт-стоп. Як ви бачите, зручно можна заводити. Класно, що залишили ось цю шайбочку. Я люблю її. Називається шайбочка «Відчуй себе діджеєм». По меню, по управлінню бортовим комп'ютером. Тут все е, по кнопочках підписано під рукою. Навігація. Натискаємо, але, на жаль, карти ще не зашиті, CarPlay не підключений, тому немає можливості побачити це в дії. Кнопочка телефона. Ви можете телефонувати з автомобіля, відповідати на дзвінки з автомобіля, навіть якщо не підключений CarPlay. Це великий плюс. Ну, і стандартне меню, що тут ми можемо подивитися, це, власне, навігація, медіа, радіо і інформація по автомобілю. Також управління автомобілем і радіо. Маємо ось такий дископрийомник, але мені здається, що якщо натиснути цю кнопку Open, то звідси вискочить динозавр. Ну, тому що у дві тисячі шістнадцятому році ставити отакі от оці сі ді-входи, це просто Просто анархія якась. Давайте оглянемо наш бардачок. Отже, глибокий, вмісткий, з охолодженням. Ваша водичка буде в приємній прохолоді. І увага, дивіться, яке симпатичне місце для запасного ключа. От мені дуже подобається. А також є ще така цікавиночка. Я не знаю, що туди ховати, документи чи може якісь секретики. Але ось таке є. Дзеркало в ось такій симпатичній рамі, яка пасує по кольору до нашої обшивки. І багато хто, друзі, не знає, що ж, власне, за такі буквочки позначені на дзеркалі. А я вам скажу, це компас і це напрямки світу, сторін світу. У нас зараз ес ве, це означає, що ми стоїмо South-West, південний захід. А тепер увага! Всі очколупи країни. А тепер увага! Якщо ви така ж любителька сонцезахисних окулярів, як і я, Audi дбає про вас. І ось це чарівне місце для ваших окулярів. Не треба думати, куди їх встромити, всунути. Ось вони під рукою, і ви чарівна, як завжди. Ну, або чарівний. Ми проти сексизму. Отже, дивимось далі. Підсвіточка, ось ми її бачимо. Загальна салонна підсвітка і, власне, оці кнопочки чудові, зручні, особливо для тих, хто живе в приватному будинку. Адже сюди можна підшити пульт для відкривання гаражних воріт або ж просто відкатних чи розпашних воріт. І не потрібно возити з собою зайвий раз пульт. Під'їхали в межах, здається, сто метрів, натисли, відкрили, заїхали. Краса. Ось ця шайба відповідає за панораму та її декорації. Натискаємо на цю кнопочку, від'їжджає шторка. Якщо шайбочку покрутити, то відкриється люк. До речі, він може відкриватись і закриватись в різних позиціях. Ось потрошки можна відкривати чи закривати. Закриваємо повністю. Я, звісно, не рекомендую відволікатись від дороги, проте тут є чудове дзеркальце, щоб можна було поправити макіяж або просто подивитися свою пичку. Ось тут ми маємо регульований підлокітник. Дуже така, знаєте, зручна і комфортна посадка, комфортне сидіння. У новіших к'ю п'ять менш комфортні, до речі, сидіння, а оце ще класне, зручне. От сідаєш і от відчуваєш себе як король цього життя, ну як батя, от просто. Зараз ми оглянемо заднє сидіння, а ви поки що напишіть в коментарях, чи лишили б ви систему ем ем ай Audi або ж поставили б нові аналоги. Ну що, позаду в нас така сама гарна, приємна шкіра, кріплення Isofix. До речі, ці кріплення, скажу вам з практики, дуже зручні. Заклацуються із першого разу, не потрібно це от гратися. І ось зверніть увагу, що тут відразу виділене місце під ці кріплення, не приховане. Дуже зручно. Ми маємо обдуви і, увага, підігрів також задніх сидінь. Це дуже важливо, якщо ви подорожуєте з дітьми і от не хочете, щоб вони підмерзали. Це опційно, це круто, це не у кожній машині таке є. Ось тут у нас такий столик. Як бачите, тут він гладенький, шкіряний. А де ж, власне, підстаканнички? А вони ось тут, друзі. Але оп, і виїхали. Вони регульовані під будь-які напої. Зручно. Сидіння в нас складаються.
І ми можемо збільшити суттєво наш багажник. Ми будували з чоловіком будинок, і я скажу, що от така річ нас дуже виручала, коли потрібно було перевезти щось габаритне. Ванну метр вісімдесят, наприклад, таку Audi Q п'ять можна дуже гарненько вмістити. Багато речей, двері та що завгодно. Складаєте сидіння і маєте величезний, величезний простір для будь-яких ваших забаганок. Ну що, давайте оглянемо багажник. У нас електропривод кришки багажника. Натискаємо. Чудово піднімається. Багажник дуже вмісткий. Я скажу із практики, що туди влізає що завгодно. Коляска, свої речі, ну просто безмежна кількість речей сюди можна вмістити. Ну і, як ми говорили, можна покласти сидіння. До речі, сидіння складаються не тільки з салона, а ось і звідси також. Зверніть увагу. Дуже зручно. Що ми тут ще маємо? Давайте подивимось. Ми маємо гачки для наших сумочок і речей, придумані дрібнички на щодень, а також підкурювач. Цей підкурювач дуже зручна штука, якщо потрібно підкачати колесо десь в дорозі, тобто, якщо заднє, звідси оптимально. А ще знаєте, як я його використовую? Я підключаю сюди компресор, і от якраз літочко пора надувати оці матраси, ці величезні фламінго та інші гумові живності. Просто компресор сюди тиць, фламінго надув, дитина щаслива. Дивимось далі. Ця кришка знімається, і ми тут бачимо шикарний розкішний сабвуфер та запаску. До речі, хто знає, як користуватися цією запаскою? Бо я не знаю. Раптом щось станеться в дорозі, буду чи гуглити, чи майстрів викликати. Знаєте? Діліться в коментарі. А ми помчали далі. Ось тут є місце для вогнегасника і для наших речей. А хто підкурював цей автомобіль зимою, той уже і знає, що тут ми маємо акумулятор і вихід до акумулятора. Про те, щоб підкурити його, треба буде виймати і цю запаску, і цей сабвуфер. Ну що, помчали, поговоримо про двигун? А тепер давайте поговоримо про серце цього автомобіля, про двигун. Тут ми маємо два і нуль бензиновий T F S I, і багато хто боїться цих двигунів, що для мене дуже дивно. Адже друга генерація, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, це один із найнадійніших двигунів в принципі. Просто вчасно дбайте, раз сто п'ятдесят тисяч замініть ланцюжок, вчасно міняйте оливу і буде вам щастя. Головне розуміти стан двигуна, коли купуєш такий автомобіль. Передивіться краще у спеціалістів на наявність дефектів, стружок та іншого. Якщо він в порядку, боятися не варто, все буде чудово. Також нагадаю, що автомобіль обладнано системою Quattro. За неї ми вже сказали багато, проте хочу нагадати, що це топ of the top система повнопривідних автомобілів. Вона вас витягне із будь-якої дупи, життєвої в тому числі. Її розподілення крутих моментів просто ідеальне. Ще ніхто не зміг повторити цього успіху. Всі ці X-драйви, фомоушени, фоматики, вони просто собі тихенько плачуть в куточку, поки Quattro купається у своїй досконалості. Автомобіль обладнано восьмиступінчатою коробкою передач S-tronic, яка в тандемі із T F C I двигуном дає вам ту потужність, якої ви бажаєте. Ну що, помчали покатаємось? Гау! Не бійтесь, я прив'язана. А це може означати лише, що ми будемо тестувати на трасі цей автомобіль. Помчали. Ну що, заводимо автомобіль із кнопочки старт-стоп. Тихенько так працює двигун, його майже не чути. Дуже комфортно. Режим драйв, і ми на драйві їдемо тестувати цю красуночку. Ну, що відразу відчувається, це ніби таке полегшення, таке враження, що автомобіль ніби став легкий. Немає такого ось важкого передка, як був у попередніх Audi. Від цього кермування стає таке більш динамічне, більш слухняне. Куди ти преш, ти олень бородатий? І більш кероване. Ну що, педаль газку дуже чутлива, натискаємо, і ось ми вже зараз будемо в дупі всього ліфа, тому гальмуємо. Розганяється розкішно, класно, подобається мені, маневрена, чутлива. Ну, не автомобіль, а мрія. Щодо шумоізоляції. Шумоізоляція відмінна. Що відбувається зовні, нас не турбує. Не чути зовсім нічого. Класно, хоч це і базова ось така аудіосистема, це не є покращена Bang енд Olufsen, проте звук дуже достойний і не забуваємо, друзі, про сабвуфер в багажнику. Він дає нам оцих таких бам-бам-бам, крутих оцих відчуттів, яких потребує кожен меломан. Автомобіль під час руху м'який. Звісно, він не такий буде оце плавучий, як, наприклад, к'ю сім, але, come on, друзі, по-перше, він коротший, і це вже віднімає цю таку плавучість, але все одно він максимально комфортний для міської їзди саме те. Високо сидиш, все бачиш, м'ягенько, плавненько. Ну що ще, питається, потрібно? З приводу витрат. Багато часу, багато разів, точніше, перепрошую, можна чути, що обслуговування дуже дороге, там на ходову треба вивалити неясно скільки. Ні. Друзі, обслужити такий автомобіль по ходовій рівно те саме, що й будь-який інший ваговський автомобіль. Це середній цінник. Не турбобюджетний, ну але це й не Ланос. То чому має бути турбобюджетно? Середній цінничок обслужили і катайтесь, але ходить е, дуже гарно. Тобто раніше в мене був Passat, набагато частіше робилася ходовка, аніж на к'ю п'ять. Тому зверніть увагу, можливо, десь трошечки вклались, проте потім їздите, кайфуєте, все надійно, все спокійно. О, дивись, наш братик стоїть також к'ю п'ять. Сподіваюсь, це батюшки. Ну що, друзі, динамічність є, потужність є. Давайте ж поговоримо про витрати палива. Тож, скільки їсть ця наша лялечка? Витрати палива на цьому автомобілі приблизно такі. Траса вісім з половиною або ж дев'ять. Якщо ви їдете в середньому сто п'ятдесят, то витрата буде дев'ять, дев'ять і два, дев'ять і три. Якщо ви їдете сто двадцять, сто тридцять, то витрата буде вісім і п'ять. Якщо там сотка, чи взагалі буде триматись на рівні вісім літрів на сто кілометрів.
По місту, по пробках в середньому дванадцять літрів. Багато хто бачить, що пише: ой, а в мене там більше по місту, ой, та ну ви що, я там до п'ятнадцяти ледве вкладаюсь, то хочу вам сказати, навчіться їздити. Якщо ви вважаєте такі витрати палива, е, великими, то я вам скажу, що це, власне, автомобіль, який не налаштований економити. Це автомобіль, який налаштований давати вам задоволення від їзди. Якщо ви прийшли із претензійністю на комфортну їзду, на швидкість, ну то будьте добрі заплатити за літру дві-три більше палива. Якщо ви бажаєте економний автомобіль, є багато чудових, достойних, але трошки інакших автомобілів. До прикладу, Renault Kadjar, пишіть в коментарі, скину, у нас продається дуже відмінний. Економний чотири-п'ять літра на сто кілометрів. Чудовий автомобіль. Але погодьтеся, друзі, він дещо інакший. Ви знаєте, в такому ціновому сегменті, а саме п'ятнадцять тисяч доларів, знайти автомобіль, який буде такий же ж драйвовий по їзді, такий комфортний і такий крутий на вигляд, це задача зірочкою. Або ж нереально. Ну, що може бути в таку ціну? Там, ну, Mazda сі екс п'ять, ну, якийсь там Kia Sportage старіший, Qashqai, оці всі, чи ікс три, ну, воно навіть не йде в порівняння. Просто за такі гроші це оптимальний розкішний автомобіль, який можна придбати. Преміум якість за бюджет ціну. До речі, цікавинка. Окрім кнопочки старт-стоп, ми можемо завести наш автомобіль і звичайного ключа. Ось цей стандартний отвір. Хоп, і є. А тепер, друзі, до сумного. Цей автомобіль чудовий, неймовірний, акуратний, чистенький, ідеальний по салону, ідеальний технічно, має лише сто двадцять чотири тисячі пробігу, проте він вже проданий. Хтось виявився швидшим, але не сумуйте. Точно такий же автомобіль ми можемо продати вам під пригін, пригнати, викупити з Америки, або ж чекайте нових наших поступлень. Також, що ми маємо ще в наявності, прикріплюю тут. Ну що, друзі, поговоримо. Отже, чи рекомендую я такий автомобіль? І моя відповідь однозначно так. Адже при мінімальному догляді і невеликих витратах палива ви отримаєте отакого звіра, з яким хоч куди, хоч кайфово по місту, хоч в небезпечні all-road умови, він вас ніде не підведе. Тому однозначно три так у нього є. Моєму серденьку він точно завоював. До слова, я також маю автомобіль Audi Q п'ять, тому мій огляд сьогодні підтверджений практично, адже і витрати палива, і динамічність, і все протестовано уже мною давно роками. Тому, хто хоче ось таку чудову машинку, скоріше пишіть, знайдемо саме для вас.